Нам понадобляться ось такі пензлики, три пласких і два круглих. Приблизно розмір я показала біля лінійки, лінійки, щоб ви бачили, бо у кожного производителя свої номери, тому тут неможливо підказати, який буде точно номер. І мастихіни, це на вибір. Можна такий, це називається рибка, можна такий маленький. Тут без різниці, нам головне, щоб він був такий трошки округлої форми. От. І оцей один пензлик, це у нас е, натуральна щетинка. Він такий жорсткий, більше нам він потрібен буде для ось таких рухів. А ці пензлики синтетика. Натуральний ворс не беріть, тільки ось такий один натуральна щетина. А це синтетика. Ну, ось такі пензлики ми будемо з вами використовувати. І нам знадобляться ось такі полотна для нашого малювання. Це акриловий ґрунт, хлопок і середнє зерно. Ось такі обирайте по таким якостям. От, це розмір тридцять п'ять на тридцять п'ять, нам потрібно буде три полотна таких на наш курс. І ось це полотно тридцять на сорок, таких теж нам потрібно буде чи два, чи три, в залежності від того, скільки ви будете малювати картин. Розчинник я використовую без запаху, ось тут пишеться. Але якщо ви нормально переносите різні запахи, то можна брати, використовувати любий. Так що я використовую ось цей, мені подобається. Я готую свій ґрунт. Трошки у мене тут лляна олійка. От, змочую таким таким шаром, протираю, бо дуже буде полотно забирати фарбу, і щоб наша фарба гарно лягала, щоб вона ковзалась так по полотні, трошки протираю ось так тоненьким шаром наше полотно і даю йому постояти хвилиночок п'ять, і воно вже готове для того, щоб на ньому малювати. Чистити палітру і всі наші інструменти, пензлики і мастихінчики. Ну, спочатку хочу сказати, якщо у вас багатенько залишається фарби, ви можете її зібрати в якусь або кришечку, або, або коробочку і залишити на наступне раз на малювання. От. Я зберу собі тут поки що на іншу палітру, на свою, ось таким чином.
тому що я ще буду скоро використовувати. І я її накрию кришечкою або судочком пластиковим і до завтра поставлю в холодильник. А ви можете також в якусь коробочку пластику з-під йогурту, чи з чого зібрати, закрити кришечку або фольгою, поставити в холодильник, і так десь тиждень вона буде ще фарбочка ця свіжа. От, коли ви зібрали основну фарбу, ви берете тряпочку, от, і ось так збираєте, згрібаєте все ось сюди. Ну, або на серветочку, ну, я зазвичай тряпочку збираю. Так, підчищаю. І потім просто беру, згортаю її і рівномірно отак розтираю. Але щоб краще ще витерти, треба сюди налити трошки олійного масла, отак от, капельку таку, і розтерти з маслом. І тоді палітра гарно витирається. Олійною масличком все витираємо, і палітрочка у нас стає чиста. Я тут зазвичай не мию, просто у мене стояв, бо я тут розбавляла. Так, витираємо тряпочкою всі, всі пензлики, витираємо їх, витираємо мастихінчик, все витираємо. І далі нам треба пензлики свої поставити в теплу водичку, в баночку з теплою водою і роз, цим, розчинимо там миючий засіб для посуду. Ось так ставимо. І коли нам потрібно буде ще малювати, ми можемо знову діставати їх, промити водичкою, або зразу це зробіть. Промити під теплим краном води з милом, ось так гарно провіряючи. От, водою, намилювати милом, можна ще миючи на руку собі налити. І знову, і декілька разів так намилюючи, теплою водичкою змиваючи, потім ставити їх, сушити ось так вертикально в баночку, вони стоять і підсихають. Ну, ось так ми прибираємо своє робоче місце.